Доведено, що дев'яносто п'ять відсотків інформації про оточуючий світ мозок людини отримує через зір. Зір є визначним у формуванні уявлень дитини про предмети та явища, їх ознаки, просторове взаємовідношення. Отже, роль зору у психічному розвитку дитини неможливо перебільшити. Порушення діяльності здорового аналізатора викликають у дитини труднощі у пізнавальній діяльності, обмежують її можливості. Таким чином, дитина отримує менше інформації про довкілля, як в кількісному, так і в якісному відношенні, ніж діти з нормальним зором. Зрозуміло, що діти з порушеннями зору потребують особливих умов для повноцінного всебічного розвитку. Спеціальні дошкільні заклади та групи для дітей з порушеннями зору саме і є тими установами, що мають на меті виховання, лікування, можливе відновлення і розвиток порушених функцій зору у дітей та підготовку їх до навчання в школі.
Представтесь, будь ласка.
Дорошенко Олена Миколаївна, завідувач Кіровоградської міської психолого-медико-педагогічної консультації.
Олена Миколаївна, на сьогоднішній день ми говоримо, ми бачимо, що у нас дуже багато дітей з вадами зору. Чи є в нашому місті, чи є в нашій області такі заклади, в яких можуть навчатися або перебувати діти з вадами зору, тотально небачучих або тільки з вадами?
Сергій Михайлович, я вам дуже дякую за запитання, тому що пишаюся тим, як працюють заклади саме для дітей з вадами зору в місті Кіровограді. Багато років в місті Кіровограді функціонувало два спеціальних дитячих садочка для слабозорих і для дітей з вадами зору. На сьогоднішній день вже майже чотири роки на базі Кіровоградської школи-інтернат працюють класи для дітей з вадами зору. Тобто там допомагають діткам адаптуватися до школи і виправити свої вади. Це такий тандем у нас виходить від дошкілля до початкової школи. Далі діти інклюзія, діти вливаються в загальноосвітній навчальний простір і продовжують навчання на загальних підставах. Але вже до цього часу дитина має досвід, має навички і успішно соціалізується.
Це таке наше бажання, наше, будемо казати, такий напряг, що добитися того, щоб все-таки інклюзивна освіта в нас була в Кіровограді, ми цього досягаємо. Я так зрозумів.
Безперечно. Я хочу сказати, що е, начальник управління освіти Лариса Давидовна Костенко людина дуже прогресивна, вона дуже багато для цього робить і як наслідок в місті е, є повна мережа для е, дітей з різними патологіями. Інклюзивна освіта є відносно новою для е, взагалі українського простору, а тим паче, якщо стосується питання фінансування. Е, я думаю, що уряд ем, уважно буде дивитися на цю проблему і подас-, Оплата вчителів буде відповідна. Хочеться цього.
Скажіть, будь ласка, які-небудь проекти або якась допомога закордонна надходить до цих закладів, до цієї програми?
Ну, да, я от сьогодні з вами під час до вашого інтерв'ю зараз тримаю в руках окуляри. Ми дуже радіємо з того, що ем, у нас є такі друзі, е, німецька організація Round Table. І, користуючись нагодою, хочу передати слова вдячності е, учаснику цього проекту Міхаїлу, е, Міхаелю Мюллеру, який безпосередньо надає допомогу дітям Кіровоградщини. Це вже не перший такий благодійний внесок. В, в травні минулого року отримали окуляри діти Світловодської школи-інтернат та інших шкіл-інтернат області. А в цьому році, в кінці року, в грудні місяці, ми безпосередньо отримали окуляри для учнів, які навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах та в спеціальних закладах міста Кіровограда. Це, звичайно, була ціла подія, оскільки, незважаючи на те, що така дитина може виховуватися в звичайній сім'ї, там, де є мама і тато, але окуляри – це така річ, яку, на жаль, приходиться міняти кілька разів на рік. Змінюється стан зору у дитини, дитина виростає, а одні окуляри коштують близько чотирьохсот гривень. Тому е, така допомога е, ну, є дуже слушною для наших дітей, а для нас, для педагогів, найголовніше, що дитина забезпечена е, навчальному, в навчальному процесі, а це дає свої позитивні результати. То ми е, дуже вдячні Міхаелю Мюллеру за таку допомогу.
Представтесь, будь ласка.
Я Сорока Лілія Юрівна, завідувач спеціального дошкільного навчального закладу «Краплинка». Наш заклад незвичайний тим, що тут перебувають дітки з вадами зору. І наряду з виховною роботою, роботою проводиться лікувальна та корекційна робота. Ось зараз ми з вами знаходимося в кабінеті, який є лише в нашому садочку, лікувальний кабінет, де лікують дітей, у яких є різні порушення зору. Це і косоокість, це і амбліопія, і ну, цілий ряд діагнозів, які, на жаль, таких маленьких вихованців, але вже вони, на жаль, є. І тут ми їм допомагаємо або покращити зір, або хоча б прикласти зусилля для того, щоб зір не погіршувався. Бо, на жаль, є ряд таких хвороб, які невиліковні. То завдання нашого кабінету, нашого медичного колективу, це і сестри-ортоптистки Любов Григорівна, і сестра-ортоптистка Тетяна Вікторівна, і лікар-офтальмолог Лобжинська Олена Станіславівна, яка кожного четверга приходить тут наших обстежує. То основне завдання – вилікувати або Ну, якщо не довести до одиниці, то хоча б скоригувати, покращити зір.
І є такі можливості, і у вас виходить саме в таких умовах?
Звичайно, можливості є. Саме для того і є лікувальні апарати, які ви бачите в нашому кабінеті. Дуже вдячні ми нашим благодійникам, які нам подарували комп'ютери, на яких є спеціальні лікувальні програми, які це також не у всіх закладах таке є. Крім того, управління освіти нам досить таки часто перераховує гроші і поновляє базу, матеріальну базу саме лікувальну.
А що дають, скажіть, будь ласка, що дають ось саме, я вже декілька разів чую, програми для комп'ютера, для оздоровлення, для корекції. Для чого? Що, що вони допомагають чи дають?
Це спеціальні програми, які в ігровій формі активізують роботу різних зорових нервів. І дитина, знаходячись за комп'ютером, думає, що вона грається, але насправді це йде лікування. Звичайно, це лікування відбувається в певних часових межах, щоб, як то кажуть, не навріді. От. Певні часові межі. Крім того, для кожного діагнозу є певна своя розроблена програма. Не можна сказати, що одна програма лікує всіх дітей. Такого немає, такої лікувальної пігулки від усіх відхилень, на жаль, ще ніхто не придумав. Але саме ці програми, вони є ліцензійні і розроблені фахівцями, спеціалістами і медиками, які стимулюють певні ділянки ока, ну, при певних захворюваннях. І, звичайно, це дає позитивний результат.
Скажіть, будь ласка, як от діти, які дуже погано бачать, які, ну, бачать, але дуже погано, як ви допомагаєте їм орієнтуватися в просторі, по коридору йти, за стіл сідати?
У нас наповнення груп від восьми до дванадцяти, тобто в групі набагато менше діток, ніж в звичайному садочку. І крім вихователів і помічників вихователів, у нас є ще така посада, як тифлопедагог, які займаються саме з тими дітками, в яких вади зору, ну, досить таки ярко виражені. І діти, у яких, ну, вади зору досить тако високо, ну, низький процент зору, вони по коридору самі вони не ходять. Вони, звичайно, або з помічником вихователя, або з вихователем.
А що зараз ми бачимо?
Ви бачите, як проходить заняття на мускул-тренері. Цей апарат застосовується для покращення зору, якщо у дитини діагноз косоглаз, косоокість. От, ось ви бачите, що їй потрібно слідкувати за предметом, і завдяки цьому укріплюються, наверно, російською мовою, укріп, укріплю, укріплюються так, мишці ока.
Укріпляються мишці, да?
І ефект косоокості, якщо регулярні ці заняття, а в нас дітки в нашому садочку, якраз таки із-за того, що заняття відбуваються кожного дня, то є певні позитивні зрушення.
А косоокість можна вилікувати без втручання хірургічного?
Дивлячись, яка стадія, яка, яка, яка ступінь косоокості, скажімо так. Якщо незначна, то зав... який кут косоокості, то завдяки таким роботі на таких апаратах можна покращити зір. Звичайно, якщо кут косоокості досить великий, тоді цього недостатньо.
За скільки часу йдуть заняття?
Заняття в підготовчій групі тридцять хвилин. Ось зранку, якщо говорити про режим роботи садочку, прийом дітей із сьомої до восьмої тридцять, вісім, ранкова прийом дітей, ранкова гімнастика з восьмої тридцять до дев'ятої – це сніданок. З дев'ятої до десятої, десяти п'ятнадцять – це заняття. Потім прогулянка на свіжому повітрі, якщо відповідають погодні умови. Потім розвиваючі корекційні ігри вже в самій групі, обід, здоровий сон. І в другій половині дня, як правило, також є одне заняття, ну воно вже більш не навчальне, а виховної направленості. Плюс бесіди, плюс дидактичні ігри. От із-за того, що діти з вадами зору, у нас дуже багато ігор саме на розвиток зору.
Ми придумуємо це із покидькового матеріалу ігри. Це ігри з кришечками, нанизування намистинок, ігри з прищепками, як діти викладають гарні квіти з прищепками, ігри сортування шариків різнокольорових і різної величини. Ось тут ігри у нас кіндерята маленькі, коли купляють дітям кіндери, то вони ці кіндерні оці маленькі іграшки, вони використовують теж. Біноклі різні, калейдоскопи різні, багато конструктивного матеріалу, мозаїки. Ось така ігра нова, дуже гарна, де діти складають, вкладають в дирочки букви, це для підготовчої групи. Багато нових мозаїк у нас. Ось такий конструктивний матеріал, дрібний, дуже великий конструктивний матеріал, ну і інші такі от посібники. Є дидактичні ігри, діти граються, шнурівки там у нас є, обведи і заштрихуй тварин, птахів. Є в нас такі ігри, де діти складають ціле із частинок. Береш картинку, якусь шаблончик і частинки, і викладаєш ціл, цілу картиночку. Багато дидактичних ігор для корекції зору наших дітей. В куточку книги знаходяться книги, які діти виготовили своїми руками. Вони підписані, вони наклеючку мають, кожна дитина має свою книжечку. Ми готуємо для них віршики або загадки, а вони приклеїмо в цю книжечку, а вони ці, до цих загадок і віршиків малюють ілюстрації. Ось дуже гарні ілюстрації, які діти малювали до віршиків про журавля, про слоника. Вони малювали такі гарні Ілюстрації про калину. Ось Тараса Григоровича Шевченка «Калина». І дівчинка намалювала осінню калину вже без листячка, жовте листячко і червону калину. Ось такі гарні книжечки мають діти.
Представтесь, будь ласка.
Аляб'єва Тетяна Володимирівна.
Тетяна Володимирівна, скажіть, будь ласка, скільки років ви вже працюєте в цьому дитячому садку?
В цьому дитячому садочку я працюю дев'ять років, але я тут працюю вихователем-методистом і заочно навчаюся в Інституті корекційної педагогіки і психології Київського державного педуніверситету. На факультеті тифлопедагогіка. Тифлопедагог – це така спеціальність, коли наша робота направлена, спрямована на індивідуальну роботу з кожною дитиною. Ми працюємо і підгрупові заняття проводимо, це чотири-п'ять дітей, і працюємо, але більше працюємо індивідуально, тому що тифлопедагог повинен знати добре, яке захворювання у кожної дитини. І в залежності від захворювання будувати свою роботу, планувати і будувати роботу. Діти у нас з різними захворюваннями. Може бути і гіперметропія, і міопія, і косоокість, збіжна, розбіжна, амбліопія, ну, різні захворювання. Тому педагог, тифлопедагог повинен дуже добре знати про ці захворювання і знати методи і прийоми, які використовувати в роботі з кожною конкретною дитиною, при кожному конкретному захворюванні.
Доведено, що дев'яносто п'ять відсотків інформації про оточуючий світ мозок людини отримує через зір. Зір є визначним у формуванні уявлень дитини про предмети та явища, їх ознаки, просторове взаємовідношення. Отже, роль зору у психічному розвитку дитини неможливо перебільшити. Інклюзивна освіта – це гнучка система навчання дітей з особливими потребами в умовах масової школи за місцем проживання. Вона передбачає створення освітнього простору, який відповідає можливостям і потребам кожної дитини. Основні потреби дітей із глибокими вадами зору виходять за межі загальноприйнятої норми. Основною їх ознакою є необхідність використання у навчальному процесі спеціальних методик і спеціального технічного обладнання, брайлівської друкарської машинки, комп'ютера зі спеціальним програмним забезпеченням, брайлівського дисплея для дітей без залишку зору, стаціонарних, настільних або компактних переносних збільшувальних систем для дітей із залишковим зором.
Представтесь, будь ласка.
Сторчаус Сергій Дмитрович, директор комунального закладу навчально-виховне об'єднання «Загальноосвітня школа-інтернат» першого-третього ступенів з утриманням дітей-сиріт та класами для дітей з вадами зору Кіровоградської міської ради Кіровоградської області.
Ми знаємо, що у вас додатково саме в вашому інтернаті є іще якісь додаткові класи. Розкажіть нам, що це таке за класи і чому саме в вашому інтернаті?
Починаючи з дві тисячі восьмого року, вивчивши ситуацію, яка склалася у місті Кіровограді по навчанню дітей з особливими потребами, ми, порадившись із управлінням освіти, відкрили новий напрямок для нашої роботи – це навчання дітей з вадами зору на базі школи-інтернату.
Чому саме цей напрямок? Тому що у місті Кіровограді вже не один десяток років функціонують два дитячі садочки, це двадцять дев'ятий та сорок шостий, де навчаються дітки саме із такими особливостями здоров'я. І далі дітки йшли до загальноосвітніх навчальних закладів, де, зрозуміло, наповненість класів більше тридцяти діток, не завжди цим дітям є можливість приділити більше уваги, а серед такої категорії дітей є дітки-інваліди. І тому, добре вивчивши державну, державні документи про розвиток і впровадження інклюзивної освіти, ми почали працювати із такою категорією дітей. У дві тисячі восьмому році ми відкрили один клас, це був перший, а от уже станом на дві тисячі дванадцятий рік у нас чотири класи початкові, перший, другий, третій, четвертий. І в цьому році, в дві тисячі дванадцятому, дві тисячі тринадцятому навчальному році, ми вже перевели перших своїх діток до п'ятого класу і створили повноцінний інклюзивний клас, де навчаються дітки, які мають проблеми із зором і мають статус дітей-інвалідів, і навчаються дітки звичайним звичайних класів, звичайного рівня розвитку. Це допомагає діткам більше адаптуватися до шкільного середовища, спілкуватися постійно із своїми однолітками. І починаючи цей напрямок нашої роботи, ми, зрозуміло, дуже хвилювалися, дуже багато попрацювали по тому, щоб наповнити і матеріальну базу, і підготувати вчителів. І зрозуміло, що за ці роки роботи по цьому напрямку ми маємо певні вже напрацювання, батьки задоволені, тому проблем із набором саме до цих класів спеціальних у нас кожного року немає. І вже навіть при нормі одинадцять-дванадцять діток у таких класах ми у більшості класів маємо тринадцять, навіть в одному класі чотирнадцять діток. Тобто ми вже навіть не можемо більше брати, значить, до цього класу, тому що державні документи дають нам норму наповненості саме дванадцять діток.
У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, у вас всіх класах це дітки слабобачущі чи є і ті, які зовсім не бачать?
Ні, це все, всі дітки слабозорі. Зрозуміло, у кожного є свої проблеми, значить, у кожного, значить, свої е, особливості. Е, деякі дітки мають, як я вже сказав, статус дітей-інвалідів, деякі не мають такого статусу, тому що е, ті захворювання і ті проблеми, які є, піддаються корекції. Ми, відповідно, починаючи з першого року роботи, мали спеціаліста тифлопедагога, поступово працювали над створенням спеціального кабінету. Зараз у нас є кабінет тифлопедагогіки, працює вчитель-тифлопедагог і працює медична сестра-ортоптистка, яка, зрозуміло, мабуть, тільки в нашому навчальному закладі вона така є посада, тому що ми тісно співпрацюємо із першою міською поліклінікою, із відділенням офтальмологічним, і завідуюча відділенням Гершанова Тамара Івановна дає свої рекомендації по особливостях роботи з такими дітками, а ми, маючи відповідно спеціалістів, маючи відповідне обладнання, І надаємо послуги
Обладнання це саме для того, щоб давати корекцію зору.
корекцію зору, саме по корекцію зору.
І, ці, і до вас з поліклініки приходять до вас, чи ви і направляєте туди?
Значить, ми, ми на, батьки звертаються в поліклініку, там отримують призначення, а в нас виконуються вже, значить, вся, всі процедури по корекції зору на тих приладах, які в нас є.
Типовий лише для незрячих дітей предмет – орієнтування у просторі. Уроки розпочинають вже у першому класі. Вчитель пропонує запам'ятати коридори школи і допомагає подолати страх простору. Діти мають дотримуватися певних рухів під час ходіння, щоб захищати себе від ушкоджень.
Навскіз проходимо, і тут яка небезпека є? Настуська, двері можуть бути, от зупинися, можуть бути які? Напіввідчинені. І для чого ми ту ручку тримаємо? Щоб не вдаритися. Це тільки початки, тому що головне – це навчити людину орієнтуватися тростиною, що робиться вже в старших класах, тому що орієнтування і в великому просторі, і в приміщенні все ж таки повинно бути з тростиною. А тут дівчатка йшли по відносно знайомому маршруту, вони освоюють маршрут, правильну поведінку освоюють.
З якого по який клас навчаються у вас діти? І куди вони далі будуть плануватися вами, чи рекомендація ваша?
Значить, як я вже зразу сказав, значить, дітки мають проблеми з зором, але не мають проблеми з інтелектом. Тобто вони навчаються по звичайній загальноосвітній програмі, як і їхні однолітки, які сидять поряд в класі, але у другій половині дня для них проводяться спеціальні корекційні заняття. От як вже я говорив, значить, це саме заняття із тифлопедагогіки по корекції зору, заняття з логопедії, ритміка, лікувальна фізкультура, значить, ознайомлення з навколишнім середовищем. Все це йде у другій половині дня, і ці, цей напрямок забезпечують саме спеціалісти, ті, які необхідні для того, щоб саме проводити ці корекційні заняття. Державна програма спеціальної школи говорить слідуюче, що дітки, навчаючись у середній школі, значить, повинні навчатися не до, у звичайній школі, значить, це до дев'ятого класу, а в спеціальній ще один рік, це десятий клас додається, якщо йти по цій програмі. Ми ж обираємо трошки інший напрямок, тому що е, вийшли нові, значить, нормативні документи, які дозволяють у середній ланці мати саме інклюзивні класи, і дітки будуть навчатися не до десяти років, а дев'ять років, так як у них інтелект, значить, відповідає.
Але, але без слова спеціальне, так?
Без школи, там немає взагалі, значить, навіть в назві закладу, значить, не фігуруватиме ця назва, значить, і е, цей запис. Дітки навчаються, значить, за звичайною програмою, але, значить, у цих класах уже тепер інклюзивних, от у нас такий п'ятий клас ми маємо, введено з цього року посаду асистент вчителя, який працює паралельно з вчителем на уроках і надає допомогу саме цим діткам, які потребують такої допомоги. Тобто діткам-інвалідам.
На постійній основі.
На постійній основі, кожному, ну, в п'ятому зараз класі. У нас там так сталося, що тільки дівчатка, тому що ми в цьому році робили деяку реорганізацію в роботі навчального закладу, створивши ще один цікавий напрямок нашої роботи – це навчання хлопчиків-кадетів. От у нас п'ятий і сьомий клас у цьому році є кадети. І от коли ми ділили, так склалося, що п'ятий А клас – це в нас дітки з вадами зору і інклюзивний клас, а у Б класі одні хлопчики – це кадети. Чим цікавий і чим до вподоби батькам саме така форма організації навчального процесу? Тому що дітки, по-перше, вони у звичайному середовищі, вони в шкільному середовищі. І якщо, значить, дитина навчається із своїми однолітками, які не мають проблеми із зором, то вони, значить, спілкуються, вони разом виступають у наших заходах, концертах, на сцені, вони один одного бачать. Тобто вони, навіть ми в цьому році, побачивши у інших навчальних закладах України, значить, такі ж самі, де навчаються дітки, значить, по всіх поверхах, де в нас лестниці, значить, сходи, ми, значить, провели жовту лінію краскою, фарбою викрасили для того, щоб ці дітки краще орієнтувалися, значить, і бачили кінець ступенечки.
Створили умови доступності.
Да.
Доброго дня, пані Наталя.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, наскільки змінилося ваше життя, коли ви втратили зір?
Э, Жизнь, в принципе, изменилась кардинально, полностью. Э, Это очень тяжело, когда действительно видишь солнце, видишь небо, видишь людей, видишь и печаль, и радость, и в один момент, действительно в один момент, э, на тот момент не понимаешь, что это все ушло. Но, как говорится, жизнь продолжается, и с этим нужно было бороться.
Боротися з чим? З темнотою? Чи нерозумінням людей? З чим людина бореться, коли вона попадає в таку ситуацію? Ситуацію горя, що неможливо вже змінити. Що вам кажуть лікарі? Чи ви з ними теж боретеся?
Вы знаете, я прошла, вот отвечу на первый вопрос, с чем борется человек. Во-первых, э, первые моменты — это сплошная депрессия, человек не поймет, с чем он борется, то ли с отношениями, то ли с темнотой, то ли с самим собой. Это очень тяжело. Но все со временем и э, постепенно э, находишь какие-то выходы, находишь какие-то ситуации. С врачами тоже борешься по сей день. Я прошла очень много врачей, очень много клиник, но, к сожалению, ничего сказать не могут. И с этим тоже нужно было не сказать, чтобы смириться, но жить с этим нужно дальше, и все равно нужно находить какие-то выходы, а они есть.
Пані Наталя, тоді, будь ласка, декілька слів нашим телеглядачам.
Побажань, порад.
Вот, э, что бы я хотела сказать зрителям: цените то, что вокруг вас. Э, Цените не только то, что вы видите, а и тех людей. Потому что э, мы только ценим то, что мы теряем. И если у кого-то случилась такая беда, ни в коем случае не падайте духом. Верьте в себя, идите вперед, и обязательно все получится.
Ми з вами побачили, скільки оптимізму, скільки бажання жити, працювати, скільки віри в те, що життя не закінчилось. Я бажаю всім щастя, здоров'я, в першу чергу здоров'я, успіху, наснаги, нехай вам щастить і нехай вас Бог береже. До побачення.